На день площа біля кінотеатру «Мир» перетворилася на діагностичну лабораторію. Сюди приїхав мамограф на колесах. Він абсолютно безкоштовно перевірятиме жінок на наявність захворювання молочної залози.
Разом з онкохірургом, фахівцем працює функціональна і невеличка лабораторна діагностика. Тобто ми маємо пересувний УЗІ-апарат, портативний такий, ми маємо діагностику цукру крові, маємо можливість параметри серцево-судинної діяльності і кардіограму записати.
Обстеженням на пересувному мамографі медична акція, стверджують лікарі, не завершиться.
У нас є зараз домовленість чітка з Черкаською обласною лікарнею, з обласним кардіоцентром, що в той же день ми їм скеровуємо пацієнтів, в той же день, з головними лікарями, тому що особисто розмову вів начальник головного управління охорони здоров'я області Володимир Леонідович Брожик. Є вказівка обласним закладам, ну, то, що називається, приймати і доводити вже до обстеження, до якогось логічного завершення і до діагнозу, і до лікування.
Захід присвятили Всесвітньому дню боротьби з раком молочної залози. Зініціював обстеження на колесах Черкаський обласний онкодиспансер. Лікарі стверджують, серед онконедуг рак молочної залози посідає перше місце. Сьогодні 4,5 тисячі черкащанок перебувають на обліку в обласному онкодиспансері. Тому своєчасне виявлення недуги – це запорука швидкого одужання.
Ми маємо таку картину в місті Черкаси, що показники несвоєчасної діагностики саме раку молочної залози в Черкасах з року в рік не покращуються і, наприклад, гірші, ніж в деяких сільських районах. Ну, парадокс такий. Велика мережа поліклінік, величезна мережа жіночих консультацій, нічого нікуди не скоротилося, а ми маємо гірші результати.
С раком молочной железы мы боремся 365 дней в году. А вот именно 20 октября в этом году, вот на протяжении целого месяца, мы хотели бы, чтобы именно совместными усилиями медицинской <clears throat> медиков и средств массовой информации вот озвучить эту тему, потому что вот именно информационная информация, которая будет донесена до пациентов, она имеет очень большое значение.
Першим місцем, куди приїхав мамограф, стала площа поблизу колишнього кінотеатру «Мир». Простоїть він там до вівторка, а з середи функціонуватиме вже біля річкового вокзалу. Наталя Кириленко, Роман Буша, ВІККА Новини.